Всім привіт, мої любі друзі, ви на каналі Вальок. Незмінний ведучий цього каналу я, Вальок. Вальок, Вальок, Вальок. Ми продовжуємо rimworld. І в нас цей... Чекайте, бо тут щось дуже страшне. Щось прям дуже страшне. Мені би пістолет-кулемет купити, але це чотириста, в мене стільки нема. Хоча в мене є, якщо додати трошки анекдотиків, ні? Опа. Тепер, тепер її ми візьмемо лук, а valkoz най піде, ой, і продасть оце. Ага, не годен valkoz це продати. Ну тоді срав пес. І пішли звідси, що я не бачив. Та й отакі от справи. Inspiration треба добити, подивитися, що до чого, що воно дає. Чому би і ні. Так, що тут у нас? Давайте spawn cargo pod. Дивимося, що там. Бам, а там імунобустери. А вони коштують в нас по дев'ятнадцять. Бем-бем. Не, не прям топ. До речі, Tribal Gathering в попередній серії нам не вдався. Дивно чому. Але що є, то є. Альтегеро, Юмево. Какіацуме. Так, Вормех. Щось постійно чуваки хочуть з нами торгувати. І ходять сюди на постійній основі. Давай. Жах. Оце жах. Це просто жах. Вал, ану. Розберися. Всі імунобустри. О. Я зараз би плакав. Давайте, старі, забирайтеся звідси. Ем. Він, певно, просто на місці лаганув. І закумарився. А. Та вже. Ще трошки. Старінь, ну куди ви вже лізете спати? Поясніть мені. Тут не треба спати, тут треба насолоджуватися величними дослідженнями, як то кажуть. Вдалими? Ай, та, мрії. Мрії, мрії, їх мільярди.
От зараз valkoz це получить, а на кого я кину Inspiration? На... Давайте... Залежно, що прокне, давайте на неї затестимо. Привіт, а де ваш цей бачу? Головний. Шкіру ми не продамо. Дерево ми також не продаємо. Хоча можна було би. А, добре, дякую. Щасливо. А їжі в нас а, маловато лишилося чогось так. А, стоп, там же мільйон цих бірбері. Ну, коротше, вона їх принесе, ті бірбері. М-м. Та ти що, чотирнадцять днів. Давай, робимо. Угу, а ну, неможливий. А чо? двадцять чотири ймовірності. Ну, коротше, ми не будемо її заставляли конкретно з кимось заводити стосунки. Але щось з Валентином Вал недоступниця. М. Знов торгаш. Знову відправляємо Valkoz. Valkoz їм най продасть. Хоча valkoz спочатку гляне, що в них є. Маска війни, одяг якихось какішних приколів. В них чогось такого людського нема. Дуже довго прокачуємося. Але що є, то є. Так, Tribal Gathering. Let's go. Let's go. Знову торгаш. І... Ну, непогано. Свиня. Та, свиня нам не треба. О, це халявні гроші. Халявні гроші ми любимо. Дякую. До побачення. Зроби ковтинку.
Угу. Ніхрена собі. Мені трошки задалеко туди шурувати, sorry. Це прям, ну, over дофіга. Нам треба довчити технології і піднятися з того, з, з племені в неолітік. А чом би не забрати зразу і не віднести, бо ти не вантажник, певно. Не буде. Вал медитує, він буде постійно робив. Тихо, не лякай мене так. Старовинна небезпека, вау. Старовинну небезпеку ми будемо закривали тільки тоді, коли будемо впевнені в тому, що ми зможемо її закрити. Нам треба буде велику кількість сильних юнітів або просто пастки плюс турельки. І теж трошки сильних юнітів. Не прям велич-, величезну кількість, а м, таку групу, аби не соромно було. Правильно? Так, паростки амброзії. Вони далеко, певно, навіть не буду туди дивитися. Брешу. Вже подивився. Рейд. М, так, добре. Вал. Ти. І ти виходить. Три. Ви йдете на боротьбу. Дивіться, що ми робимо. Ми ставимо вала. Ой-ой-ой, тихо, тихо. Отако ми робимо. Ану. Бум-бум-бум. Ще раз. Бум-бум-бум. Добре, відходимо. Бум-бум-бум. Все. Розходимося. А, хто в нас лікар? Я не, не помиляюся, це хтось. Це хтось, хто відсутній. Лікувати. А ти можеш поки її роздягнути і перенести. Тих, тих. Перенеси всі ці речі, що ти робиш? Може, комусь підійде. Чого я відправляю цього лікувати? Він мене слухається. Бо... А чом би і ні? Він там трошки вкачає собі свої ці... Е- здібності. Ну, воно просто піде, відступить, по суті. Щасливо.
Так, в кого ще треба цьому, цій. Всім, коротше, треба дати радость. Valkoz всім дасть радості, не переживайте. Valkoz не злий. Буду. Добре. Е, так, що ще? А ми майже вивчили weapon. Нам треба зробити, кажу, або хачити, або ножі. Чи в нас на рослиннику є хачити? Чи це хто? А нема. А чого він в інвентарі тримає? Спорядити? Ну. Що? три D інженер, інженер потребує допомоги. Просить подруга. Ну, хочу ви прийняли СМТ протягом. М-м. М-м. No. А що ж? Треба тут очистити оцю чухню, бо я не бачу. Ну, просто зникло, то що я хотів чистити. Тоді без різниці. Ти скільки будеш спав? Вічність? Ага, нема вже тварин, яких можна полювати, та? Давай, Valkoz зараз робить е- цей. Кажу, Valkoz, зараз вони роблять gathering, і Вал е- вчить е- цей, вифармлює сорок фокусу, чи скільки там треба. Ну. Давайте. Yes. Weapon є. Ну, один ніж було би непогано зробити. Вот, саме конкретно з сталі. Якщо цей ніж буде хреновий, то можна буде зробити ще один. Аби він був нормальний. Тож Вал має мати хорошу зброю. Поганий. Ну, давай ще.
Ще є на кого полювати взагалі? Є. Нам би знищити тигра і анаконду, але я не знаю, чи це буде не занадто для нас поки. Я би хотів uh, Tribal Wear вивчити зараз. Uh, і получити захист. Що? Старий, яка черепаха і нафіга вона тобі треба, якщо в неї чума? На розносчик хвороби. Можеш розслабитись. Cigarettes? Ну, звідки? Антибіотики. М-м, добре, все, можеш йти. Щасливо. Просто тупо черепаха захворіла. Я не хотів би зливати черепаху, але якщо чума — це страшна річ. Краще черепаха одна, ніж вся колонія. А якби ми могли вилікувати. А я не знаю, чи тут розповсюджується така хвороба. Може і розповсюджується, просто я ніколи на це не дивився, зразу би проклав кількох людей або в одного. Нормальне випало. Ну давай ще одне тоді скрафтим. Valkoz спить. Ми йому не будемо дозволяли спати багато, бо, як то кажуть, ще наглий стане. Так, ці він робив, давайте ці ми апнемо ранг. Ранг, настрій. А що, всі вже дерева вирубав, старий? Ну, давай тоді тобі ще тут рубанемо. Після трайбл приколеса. Дивіться, я можу... Я можу вивчити щось, що буде мені давало focus type. На чому я буду фокусувався? Group. Science. Можна, в принципі, буде на гроші апнутися. Але не зараз. Та? Мистецтво. Ну, коротше, добре. Не можна підтвердити, але тут таке. Так, дивимося. І то, що я хотів.
Як таке можливо? Тепер я хочу то, що швидше. Давайте зробимо. Кому там? Нам треба броню зробити. Чотири маски війни. Чотири в один армора. Там? Так. Бам! А ну. Що смієшся? Це вже сильно. Думаю, так за скільки? За серію мільйон ми нарешті зможемо а, перейти в цей. В наступну форму прикол, приколу цього. Чого рішив двадцять хвилин, а не годину? Ну, бо я зможу випускати, наприклад, може частіше серії, може навпаки, довше будуть виходили серії. Просто я не знаю, зараз такий період в житті, що я не знаю, скільки в мене загалом буде вільного часу на цей, на відосики, от. Тому вирішив скоротити час, тим більше не дуже комфортно дивитися відео на годину повністю, що я на двадцять хвилин на фоні включити, так як я роблю, наприклад, відоси включаю на фоні і дивлюся. Ну, не в цьому випадку. А що там? Ще один ми проведемо gathering? Проведемо. Анаконду би нам звідси зігнати. Це напрягає. Угу, навіть так. Угу. Угу. Навіть. Ага, я масний. Ну це ж взагалі сміх. Давай забираємо в неї мисливця. Хоча можна будівельника передати комусь інакшому. І це все робимо з дерева.
Ем, дерево. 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 Сталь. Скасувати. А що за фігня? Чого воно не грузить дерево? Срібло. Ні, ніфіга не грузить, а ну. Ще раз. Це ж не смішно. А, Дві не хоче? Що за фігня? Може, будівельник слабенький? Та ні. Дивина. Я не працює, просто тупо не працює. Найбде. Що вже зробимо? Нічого не зробимо з цим. А я повинен, певно, сказати вам, що тут вже є, певно, плейлист чи відос. Там в описі є ще всякі анекдоти, можете підписатися, там нічого нема. А, всім дякую, всім пока.